Візьмемо слово a teacher, українською вчитель, та провідміняємо його. Тож, називний вчитель, родовий вчителя, давальний вчителю, знахідний вчителя, орудний вчителем, місцевий вчителі, кличний вчителю. Як бачимо, в кожному відмінку змінюється лише закінчення. Тепер згадаємо, що в іменників ще є форма в множині, а отже, один вчитель, але два вчителі. Тож, називний вчителі, родовий вчителів, давальний вчителям, знахідний вчителів, орудний вчителями, місцевий вчителях, кличний вчителі. Змінюються вже не тільки закінчення, але й наголоси. І тому один іменник в українській мові має в сумі 14 різних форм, і деякі з них відрізняються лише наголосом.